Всім привіт! Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про Google Analytics 4, як і у всіх попередніх відео на цьому каналі. Тема сьогоднішньої міні-лекції – це розширена статистика та такий її івент, як відслідковування взаємодії користувача з внутрішнім пошуком. Для тих, хто не знає, що таке внутрішній пошук, зараз буде невеличка вставка. Що таке внутрішній пошук на сайті? Зараз на екрані ви якраз бачите сайт інтернет-магазину одного з тисяч, і ви можете помітити, що тут ми можемо щось шукати. Тобто, якщо ми зайшли на сайт і не можемо щось швидко знайти в категоріях, то ми з вами можемо просто ввести тут потрібне слово. Це стосується не тільки інтернет-магазинів, це може стосуватись блогів або інших типів ресурсів. При цьому зверніть увагу, є, свого роду, назвемо так, два різновиди такого пошуку. Перший варіант: я пишу щось, наприклад, я пишу тест, натискаю Enter, і в цьому випадку мене кидає на сторінку результатів пошуку. При цьому в URL в мене з'явився спеціальний get-параметр, назва якого query і значення, в моєму випадку це тест, або це може бути будь-що інше, що людина шукала. Я шукав саме тест, тому саме таке значення ми з вами і бачимо в URL. Це пошук, в результаті якого людина потрапляє на сторінку результатів пошуку. Може бути також інший різновид пошуку. Наприклад, я просто щось собі написав, і мені вже пропонує певні варіанти. Тобто я можу перейти, наприклад, на конкретний товар, який система вирішила мені показати. В цьому випадку, зверніть увагу, в URL не з'явились ніякі додаткові get-параметри. Насправді, навіть коли нас перекидує на сторінку результатів пошуку, теж не завжди з'являються додаткові get-параметри. Це залежить від того, яку саме CMS-систему ви використовуєте. Чому взагалі в рамках відео, яке повинно бути про роботу з даними, я на початку додав таку вставку, де розповідаю про внутрішній пошук і взагалі розповідаю про якісь незрозумілі, можливо, багатьом get-параметри. Тому що насправді ось це налаштування, яке ви бачите В розширеній статистиці, яке підписано тут як Site Search, воно допомагає відслідкувати не весь внутрішній пошук на сайті, а тільки певну його частину. Якщо ви натиснете Show Advanced Settings, то ви побачите get-параметри, які вже підтримуються по замовчуванню. Зверніть увагу, наприклад, на нашому сайті в нас параметри, якщо ми повернемось, був параметр query. Якщо ми подивимось на налаштування, то ми помітимо, що такий параметр в нас є по замовчуванню, тому саме ця частина пошуку на сайті Foxtrot в нас би прекрасно спрацювала. Але той випадок, коли люди потрапляють одразу на картку товару, на жаль, цей пошук не покриває і вам потрібно буде робити певні налаштування додатково. До речі, лінк на один із способів, як це можна зробити, в вигляді статті ви зможете знайти в описі під цим відео. Якщо ж вашого параметру немає серед зазначених, то вам не те, щоб потрібно бігти і робити якесь складне налаштування, вам достатньо просто прописати свої параметри додатково. Тобто в цьому випадку ніяких складнощів і ніякої додаткової статті вам не потрібно. Що ж, уявимо, що вам пощастило і весь ваш внутрішній пошук на сайті веде на сторінки з getParameter, де знайти потрібні значення в інтерфейсі аналітики та як взагалі ними можна скористатись і головне для чого. Повернемось до основного відео, де ми з вами це зараз і розберемо. Як завжди, будь-який івент ви можете знайти в топіку Events. Наш івент називається View Search Result, тобто, якщо ми з вами напишемо тут Search, то ми швиденько знайдемо потрібний нам івент. Але от біда, як завжди в цьому стандартному звіті немає ніякої додаткової інформації про те, де люди шукали і що саме люди шукали у вас на сайті. Щоб це виправити, нам доведеться йти в блок дослідження і будувати там потрібне дослідження. Відкриваємо нове дослідження і зараз ми будемо додавати потрібні параметри та показники. Якщо по якійсь причині ти раніше все ще не використовував блок дослідження і не знаєш, з чого тут взагалі почати і як, то зверни увагу, десь тут зараз з'явиться відео з цієї ж серії, де я якраз розповідав на прикладі івенту кліка по зовнішнім лінкам, як побудувати свій перший звіт в блоці досліджень. Якщо ти вже знайомий з блоком дослідження, то теж можеш все рівно глянути це відео, тому що там я розбираю інший івент розширеної статистики, клік по зовнішнім лінкам, який дозволяє не тільки зрозуміти, з яких сторінок твого сайту люди переходять на якісь інші домени, тобто покидають твій сайт, але також як можна відслідкувати, скільки разів люди клікають по імейлам та номерам телефонів на твоєму сайті. Ну а ми повернемось до нашого відео. Нам з вами знадобляться наступні параметри. Ми заходимо в General і вибираємо тут пункт Search Term. Це саме є те слово або те словосполучення, яке користувач вводив в поле внутрішнього пошуку. Також нам обов'язково для того, щоб зрозуміти, на якій сторінці відбулася дія, знадобиться Page Location або Page Path, в залежності від того, до чого ви звикли більше. І нам для того, щоб правильно задати фільтри, знадобиться параметр EventName. Щодо метрик, ми скористаємось двома класичними: це Total Users, а також Event Count. І натискаємо Import. Тепер давайте зберемо, що в нас фінально вийде. По-перше, якщо ми хочемо дізнатись просто, які найпопулярніші пошукові запити вводять наші відвідувачі сайту, то нам потрібно вкинути параметр search term та додати два наші показники: кількість івентів Event Count та загальну кількість юзерів Total Users. І ось ми з вами вже бачимо відповідь на наше питання. Зверніть увагу, в мене є пустий рядок, це тому що я не додав фільтр по потрібному нам івенту. Тобто, якщо я використаю event name exactly match view search result, то відповідно в нас з вами пустий рядок зникне. Для чого взагалі може знадобитись потрібна інформація? Перш за все, тому що завдяки цій інформації ви можете зрозуміти, що люди не можуть швидко знайти на вашому сайті. По-друге, ви можете використати ці ж слова для того, щоб підібрати ключові слова для запуску реклами в тому ж Google Ads. Ну і третє, не менш важливе, коли ви бачите, що люди у вас шукають, було б правильно зрозуміти, де саме вони шукають. Можливо, ви потрапили в наступну ситуацію. Є реклама, люди по рекламі переходять на певну сторінку, там не знаходять товар, який очікували побачити, і тому йдуть користуватись внутрішнім пошуком. Як це можна побачити? Перш за все, ми з вами можемо додати Page Location до нашого звіту, і це допоможе нам зрозуміти, на якій саме сторінці в нас відбулась подія.
Але є один важливий нюанс. Якщо ми з вами виводимо Page Location, то подія пошуку в нас завжди відбувається на сторінці результатів пошуку. Зверніть увагу, ми з вами бачимо тут в URL ту ж саму фразу, і завжди сторінка у нас shop.merch.google/search. Тобто ця інформація не несе нам багато цінності. Що робити в такому випадку? В такому випадку вам більше знадобиться не Page Location, а Page Referer. Це попередня сторінка перед результатом пошуку. Давайте перейдемо в Dimension та додамо ще один параметр Page Referer. І виведемо саме його, а Page Location ми можемо прибрати. Тепер стало цікавіше. Тепер ми з вами бачимо, що в нас є люди, які прийшли, наприклад, з домену google.com, і вони одразу потрапили на сторінку пошуку. В цьому випадку реферера взагалі ніякого не було, але людина теж одразу потрапила на сторінку пошуку. Тобто, наприклад, хтось скинув своєму другу лінк одразу на сторінку пошуку. Таке може бути. Я трішки скористався тим, що це готове відео, тому зараз ви побачили такий невеличкий блік. І що я хочу показати? Я хочу показати, що, звісно, що не завжди люди будуть переходити з якихось зовнішніх доменів, зовнішніх лінків одразу на сторінки пошуку. Може бути інша ситуація, коли ми ось бачимо, що людина перейшла з головної на сторінку пошуку, чи людина перейшла з якоїсь іншої сторінки на нашу сторінку пошуку. Саме в цьому випадку, коли ви розумієте, що це внутрішні переходи, цікаво, з якого джерела трафіку людина перейшла на наш сайт. І це теж ми можемо додати. Для цього переходимо ще раз в параметри, і нам з вами знадобляться саме ті джерела трафіку, які починаються на Sessions. Будьте дуже уважні, я навіть, напевно, ось так покажу. Якщо я напишу Source Medium, то ви можете помітити декілька. Ви можете помітити просто Source Medium, ви можете помітити Session Source Medium, і ви можете помітити First User Source Medium. Все це різні параметри, про це буде або вже є окреме відео на цьому каналі. Зараз нам з вами потрібен саме Session Source Medium. Вибираємо його і можемо також додати в наш звіт. І таким чином ми з вами розуміємо тепер, що люди шукали, Ми з вами розуміємо, яка попередня сторінка була перед їхнім пошуком на нашому сайті або взагалі звідки вони перейшли. І з якого саме джерела вони до нас на сайт перейшли. Таким чином, ми бачимо, наприклад, що ось люди потрапили до нас з LinkedIn і одразу на сторінку пошуку. Тут ми бачимо, що люди потрапили з Google Органіки, потрапили одразу на головну сторінку, а потім перейшли на сторінку пошуку. Надіюсь, принципи роботи з цим звітом і взагалі з даними про внутрішній пошук вам тепер зрозумілі, і ви зможете використати цю інформацію для покращення ефективності вашого сайту. До речі, зверніть увагу на ще один важливий нюанс, який ви можете отримати з цих даних. Часто буває ситуація, коли люди шукають товари у вас на сайті, а таких товарів у вас поки що немає. З однієї сторони, це може бути точкою росту, ви можете почати продавати такі товари, або, наприклад, писати статті на потрібні теми, якщо ми говоримо про блоги як альтернативний ресурс, де теж може бути внутрішній пошук. Або ж інше, ви можете зрозуміти, що у вас таких товарів ніколи не буде, але піти подивитись на джерела трафіку і побачити, що це платна реклама. І тоді є сенс піти до вашого PPC-шника і показати йому, який трафік він приводить, що людей насправді цікавить щось інше, чого на вашому сайті немає. На цьому це відео підійшло до завершення, а ще більше корисної інформації ви побачите в наступних відео. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатись на канал. Ну, а якщо ви хочете отримати ще більше таких лайфхаків і часу чекати на наступні відео у вас немає, то ви можете зробити це, записавшись на курс від PRO Analytics Academy. Можливо, курс Google Analytics 4 Basic – це саме те, що вам зараз потрібно для того, щоб підвищити свій рівень роботи з Google Analytics 4. Таких нюансів та цікавих способів використання даних, як ви побачили в цьому відео, на курсі дуже-дуже багато. Лінк на сам курс ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а наразі все. До зустрічі на курсі або в наступних відео. Всім пока!